Привіт, світлячки! Поговоримо про трактат Камасутра. Що це за трактат, хто його написав та для чого. Хочу сказати, що ця книга називається «Книга про мистецтво любові». Не про мистецтво того, як якийсь мужик має піймати якусь жінку за ногу, затягнути її невідомо куди, невідомо, що там з нею зробити, потім її піньками накопати, вигнати, сказати, пошла нафіг, все, я тебе більше знати не хочу. Зовсім не про це. В першу чергу, це називається мистецтво. Друге слово – любові. Любов – це стосунки. Тому ця книга в першу чергу про стосунки. Я трошки розповім предісторію, чому я вирішив записати цей плейлист, бо я багато стикаюсь з різними питаннями на консультаціях. Ну і трошки смішного гумору додам про свій досвід, як в мене було це. Ну, я виріс в 90-х роках, ну, якраз попало мої там 15-16 років на 90-ті роки. І в той час, ну, ще не було інтернету, не було того всього багато. Ну і почали з'являтися різні трактати, там філософія. Ну і ми там побачили, що якісь ці в символах там, ну, ці фотографії з якихось еротичних храмів Індії, да, ну і там жінка ногу підняла, чоловік на неї виліз, щось там стерчить десь. От, ну ми там пацани 15-16 років, там, <gasps> ух ти, ну що цікаво, да. От, ми там пішли, червоніли, от я був найсміливіший, я дав гроші, от, купив цю розкладку <laughs> Кама-сутри. Там була намальована жінка, от, чоловік, от, ну, це була така розмахайка, вона розкладалася, от, достатньо велика, маленька вона була там, ну, таке десь на ладоню, воно там складалося, але коли ти його там розкладаєш, воно достатньо велике було. Ну, десь формат, не знаю, там А2, може А1 навіть, от, ну, достатньо таке велике. От, ну, ясна річ, що ми дивилися картинки. От, збоку там було трошки щось написано, що це трактат такий, написаний тим, Індія, все, і решта всього картинки. От, ну і ясна річ, те, що в людей, на жаль, дуже часто от відпечатується в голові от оцей якийсь, ну, як сказати, самскара, да, тобто відбиток цей в пам'яті залишається, і Камасутра це про що? Ну що, як чоловік має вилізти на жінку і щось там зробити? Да, то все, от це все, що у нас там залишається. І десь там це все є. От, так це зовсім не про те. От. Друге, коротенько я так скажу, кілька слів, і далі ми будемо це все детально розбиратися, що ж таке взагалі цей трактат. От, трактат називається, повна його назва Вацьяяна Кама-сутра. Вацьяяна – це є Маланага, Вацьяяна – це є мудрець. Мало того, я вам зараз скажу деяку річ, ви будете шоковані. Це святий, який був аюрведистом, лікарем, глибочайшим філософом і який за все своє життя не мав ні однієї жінки. Я не знайшов цієї інформації в інтернеті, але Від своїх наставників, від кількох людей, я знаю чітко, тому що для мене це авторитетні люди, це святі люди нашого часу, і вони чітко сказали, що Ватсьяяна за все своє життя він був глибоким філософом. Це була людина, яка знала медицину на дуже глибоких рівнях, філософію, от, науку ньяя, і він за все життя не мав ні однієї жінки. От. Мені було цікаво за цим всім розібратися. От, минулого року я читав одну книгу, і цього року я прочитав ще раз. От, я перечитав дві книги Кама-сутри, от, різні переклади і різні книги, там є певні відмінності. От, цікаво те, що в тих книгах 49-річний дядько читав ці книги, там не було жодної картинки. І повірте, там було дуже багато чого цікавого. Чому я почав вивчати ці трактати? Ну, от, так як я консультую людей, люди приходять, два запити люди мають. Перше – стосунки, друге – гроші. Якщо ви не задоволені, ви не отримуєте задоволення від свого життя, ви не отримуєте від чогось задоволення. От трактат Кама – це про каму, про задоволення. Тому, якщо у вас немає задоволення від життя, у вас будуть проблеми і в стосунках, і в грошах. Дві речі. Трактат Кама – це якраз про стосунки та про гроші. І не тільки про те, як чоловік має вилізти на жінку. Повірте, там є дуже багато чого цікавого. Я спеціально вирішив, знаєте, я думав записати там одне-два відео, додати їх в розділ Венера ведична астрологія. От, але так як я почав це збирати, я так зрозумів, що тут буде ще багато чого цікавого. Я навіть думав, можливо, взяти цю книгу, деякі речі звідти почитати, трошки надиктувати, зацікавити вас в тому, щоб ви цю книгу почитали. Дивіться, якщо в нас є 7 чакр, перша чакра відповідає за виживання, друга чакра відповідає за те, щоб ви отримували задоволення в житті. Якщо ви задоволення від життя не отримаєте, у вас немає бажання жити. Тут є один момент. Ви душа. Душа по своїй природі, вона хоче жити. Якщо у вас немає бажання жити, у вас виникає інше бажання. Яке? Правильно, закінчити своє життя. Але так як ви вічна душа, то ви перевтілитесь. Тому вам потрібно знайти для себе, що таке задоволення конкретно для вас, який вид задоволення ви би хотіли отримати. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково. От, зайдіть в плейлист Кама Сутра, так, книга про мистецтво любові, я і так і назву. От, і ви там зможете подивитись ці всі відео. Я постараюсь розкрити деякі теми. Також цих відео я буду розповідати про другу чакру, про проблеми другої чакри, про те, як духовні практики можуть зламати життя людині. Вроді би вони мали би йти на користь, але так як це трактують деякі люди неправильно, тому можуть бути проблеми. Тому що наша духовність, вона знаходиться вверху, на верхніх чакрах, але енергія йде знизу догори. Якщо у вас енергія внизу прикрита, наверх її буде важко підняти. Все по порядку. І так, перше, поїхали. Значить, Нага Ватсяяна, це є мудрець, який написав цей трактат. Ну, в першу чергу, це є медичний трактат. До речі, коротенько кілька слів, чому використовувалися різні пози. Ну, от, ми всі маємо якісь риси характеру. От, дивіться так, у нас є душа, тіло, гороскоп. Ну, от, душа. Ви є душа, яка має тимчасове тіло, так, або чоловіче, або жіноче. Ну, от, далі, ну, там є багато різних форм життя, ми говоримо чоловік-жінка. Кожен з нас має якісь риси характеру, є речі, які ми можемо змінити, є речі, над якими нам працювати важко. От, є речі, яких ми змінити не можемо. Відповідно, якщо є риса якогось характеру, то це будуть виникати якісь певні хвороби, причому кармічні, які вже прописані, скажімо, у вас від народження, причому яких змінити ви не зможете. Тому цей святий, він що сказав? Коли буде відбуватися зачаття дитини, чоловік буде в такій позі знаходитися, жінка в такій, перекриваються та відкриваються певні енергетичні канали, і навіть якщо батьки мають не дуже добре здоров'я, то вони можуть зробити так, що їхні діти народяться здоровими. Ось для цього були призначені ці пози, а не для того, що ми собі там думаємо. Да? Тобто він це досліджує як лікар. Ну, тому що, ну, нам це ж важливо, да? Тобто, картинки побачили, да? Ну і чоловіки хочуть вилізти на жінку і все це перепробувати. Далі, Камасутра, щоб ви розуміли, це є один з 6 трактатів. Да? Ну, от. Також цей філософ, цей чоловік, він написав, цей святий лікар, він написав трактат до філософії школи Ньяя. Ну, от. Що таке Ньяя? Система Ньяя – це є одна з 6 головних теїстичних шкіл індійської філософії. Тобто є Мімамса, Веданта, Йога, Санкх'я, Ньяя і Вайшешака. Тобто ви бачите, да, тут все набагато цікавіше стає. Це не є просто якийсь там трактат, хтось на когось виліз. Ні, зовсім все не так. Далі, ця філософія, значить, що тут важливо? Значить, там використовуються певні речі, да, зв'язок зовнішнього світу, да, от, існують важливо пізнання, так, і правильне ставлення до нашого розуму. Да. Далі, це все ґрунтується, так, от, базовий текст, це є Ньяя, він ґрунтується головним чином на законах логіки. Ну, дивіться, логіка дуже проста. От, інтимні стосунки – це є найвища насолода в цьому світі, так, от, але тут що важливо зрозуміти, те, що до цього потрібно ще підійти. В принципі, це є процес зачаття дитини. От. І, ну, жінки тому так не погоджуються на це швидко і правильно роблять. Це ми, чоловіки, ух ти, хочу, жінка, спокійно, не спіши. Встигнеш, поухажуй за мною, зводи мене в кафе, подари мені квіти, потрібен час. Да?
Так, хто ж такий був мудрець Ватяйна? Ну, от, він був брахманом. Значить, є чотири кастова система, це є робочі люди, торгівля, люди, які зайняті торгівлею, воїни та брахмани. Тобто це є вчені. Чим займався конкретно він? Ця людина, значить, він належав до касти вчителів, філософів, хранителем знань, так, і духовних мудреців. Тобто він був святою людиною. Він дуже глибоко вивчав веди, він мав класичну для брахмана ведичну освіту, да, тобто брахманічну освіту. Тобто це не є таке, що, знаєте, там якийсь там дядько сказав, я тут мудрець. То зараз тут ставиш собі цей смартфон, пишеш відео, оголошуєш те, що ти великий мудрець, і тобі всі повірили і біжать до тебе на консультацію. Ні, там, повірте, набагато все було складніше. Далі, він вивчав трактати. Значить, дивіться, у нас є різні трактати, ну, є в ведичній культурі трактати. Це є дхарма, артха, кама, мокша. Дхарма – це є Богом прописані обов'язки. Артха. Коли ви виконуєте свої обов'язки, на це приходять артха, тобто ресурси, є кама. Далі, коли ви все це отримали, виконали обов'язки, заробили гроші, насолодились, далі вам стає нецікаво. От, ну, тому що ви ж можете гроші заробити. Да? Чому чоловіки, які заробили великі гроші, шукають жінку, шукають насолоди? Тому що жінка – це є жриця любові. Жриця. Ми ще про це поговоримо. Не якась там шалава чи якась повія. Ні, жриця. Тобто вона компетентна в цих ритуалах. Далі, він вивчав трактати про дхарму. Також є кама. Якщо би Господь хотів, щоб ми виконували тільки обов'язки і попали в духовний світ, то артха і ками цього би не було. Але якщо кама є, значить вона має місце в нашому житті. На жаль, в духовних організаціях дуже часто цю частину пропускають, і звідси виникає дуже багато проблем. То людина в одну сторону біжить, вона хоче бути святою, вже як її зірвало, то людина біжить в іншу сторону і йде в розпусту. Це неправильний варіант. Потрібен баланс. Про це веди говорять. Просто не всі це читають і не всі, ну, погоджуються з цим, не всі це навіть вивчають. Далі, мудрець вивчав логіку, психологію, мистецтва, причому різні мистецтва, поведінку людини в суспільстві. Да? Тобто це не був гуру любові, він був мислитель, так, і він систематизував ці знання про природу бажань та стосунків. Тобто він зробив з цього систему. Є природа наших бажань і є стосунки. Це ще раз кажу, це не трактат про те, як запхатися в жінку за 2 хвилини. Ні, це природа наших бажань. У нас є бажання. Людина, яка не має бажань, це труп, все. Там життя нема, вона не дихає, серце не б'ється, все, настає всьому кінець. Да? Так, його спосіб життя. Він жив дуже скромно, ну, от, прагнув чистоти своєї поведінки, він не шукав розкоші та насолод. Да? Далі, він трактат цей писав не для втіхи, а для розуміння.
Він вивчав каму, тобто цю частину нашого життя, як філософію, а не як практику для насолоди. Дивіться, інтимні стосунки – це є, інтимна частина нашого життя, це є, ну, вона мало часу займає, але дуже важлива. Якщо там проблеми, то чому я почав вивчати цей трактат? Авторитетні для мене вчителі, які дають знання про сімейну психологію, вони всі звертаються до трактату Кама-сутри. Я зрозумів, якийсь момент треба вивчати цей трактат. Я коли почав вивчати, я був дуже здивований. От дуже. Я навіть не уявляв, скільки там всього є цікавого написано. І там описане. Я вам скажу так, чоловіки, якщо ви закриєте картинки і зробите хоча б десяту частину всього того, що написано в трактаті Кама-сутра, вам жінки організують такі картинки, що там їх навіть нема <laughs> намальованих, повірте. Ну, тому що там дійсно це описано. Як себе поводити, як підійти до жінки, так, щоб їй це було приємно. Не чоловіку, а жінці, щоб дійсно це було приємно. Так, далі. Значить, чому він написав цей трактат? Значить, він створив цей трактат для того, щоб зібрати розрізнені знання попередніх мудреців. Тобто він взяв трактати, вже які були готові, зібрав їх і зробив як одну окрему науку. Так? Тобто він систематизував науку про любов так само, як інші систематизували знання про дхарму та артху. Тобто дхарма – це Богом прописані обов'язки, артха – це мистецтво. Дхарма – це Богом прописані обов'язки, артха – це є мистецтво заробляти гроші. Це також мистецтво. Його треба вчити. Далі, значить, показати, як бажання можуть стати не руйнівною силою, а шляхом до гармонії. Тому що, дивіться, як от виглядають стосунки. Зараз жінкам лапші на вуха навішалися, отак, мужика побачила, запрутень, в ліжко і все. Далі потім розбиратися. А що далі? Чоловік отримав насолоду, далі починає розпливатися. Йому далі вже просто не дуже все те і цікаво. Розумієте, все, гармонії немає. Потім люди приходять на консультацію, ну, і кажуть: Петро, ну, чоловік займається інтимом, а жінка вже замужем. Розумієте? І вони потім пробують будувати стосунки. Чоловік ще може якось з жінкою розійтися, але для жінки це вже буде розлучення. І тут починаються всі проблеми. Ну, розумієте, ну, я вам поясню просто, щоб ви розуміли, з чим мені приходиться працювати і чому я поліз так глибоко в цю тему і почав її вивчати. Далі, він сприймав каму як частину духовного розвитку людини. От, а не як тілесний інстинкт. Тому що це різні речі. Я розумію, що коли людина хіть включилася, ну, чоловік особи, бабу хочу. Все, тут уже накрило. Це біда. Я далі буду в наступних відео говорити про другу чакру і про ці проблеми, що з тим робити. Далі.
Він написав різні трактати, да, от, не будемо на цьому вже там зациклюватись, хорошо. От, також його місце в історії, от, філософія стосунків, він є психолог людської природи. Ну, тобто треба розуміти те, що чоловіки – це одна історія, жінки – це зовсім інша історія. Да? Далі, систематизатор знань про любов. Да? Що таке любов? Дайте ми подумаємо. Зараз часто любов називають це романтика, еротика, інтим. Ні. Любов – це в першу чергу це є дружба. А щоб почати дружити, потрібна повага. Скільки ви знаєте сімейних пар, де поважають один одного і де дійсно люблять один одного? Це одиниці. І звідси виникають ці проблеми. Як після того у них можуть бути нормальні інтимні стосунки та нормально побудоване сімейне життя? Воно просто не може бути. Люди себе не поважають, не можуть поважати партнера, не буде дружби, не буде любові, не буде нічого. Про насолоду ми можемо просто забути. А нам всюди показують, диви, вау, там голі ноги, голі баби. Да? Тобто нам це все показують, да? І у нас підсвідомості це, о, хочу такого, супер. А його нема. Да? І тут виникають певні проблеми. Окей, на цьому закінчу перше відео. Якщо маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, діліться цим відео з вашими друзями, воно точно буде комусь цікаво. Я вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.